Доброго здоров'я всім українцям! Ми продовжуємо розкривати ідеологію руху «Українська сила» і, власне, сьогодні ми будемо говорити про другий пункт нашого маніфесту. Життя, гідність та свобода людини є найвищими цінностями, які держава повинна захищати і жодним чином не має права порушувати чи обмежувати. Захист життя та створення всіх необхідних умов для вільного творчого розвитку українців на основі свободи та гідності є обов'язком держави. Право на володіння стрілецькою, автоматичною та короткоствольною зброєю для суспільно корисних громадян України є природним невід'ємним правом. Право застосування зброї задля захисту себе, своїх близьких, свого майна, своєї держави є природним та не може бути жодним чином обмеженим. Я, власне, зачитав весь другий пункт, і на основі цього другого пункту я хочу зробити два відео. Перше відео, власне, буде про життя, гідність та свободу людини як найвищі цінності. І окремий пункт я хочу обговорити право на зброю, тому що це дуже-дуже фундаментальне питання, глибинне і абсолютно нам необхідне. Але розпочнемо по порядку. Життя, гідність та свобода. Не завжди впродовж існування нашої людської цивілізації людина як така була цінністю. Далеко не завжди, і впродовж тривалого часу, впродовж суспільної еволюції ми прийшли до того, що ми декларуємо, що людина, власне, є цінністю. Ну і перш за все, коли ми говоримо про будь-які політико-економічні аспекти, то, власне, очевидною цінністю є життя людини, і право на життя є невід'ємним, є природним правом людини. Гідність і свобода в цьому контексті. Гідність – це не просто право. Гідність – це така як свого роду платформа, на якій вже знаходяться інші права людини. І дійсно гідність є однією з найвищих цінностей разом із свободою. Насправді ці всі речі потрібно пов'язувати між собою нерозривно. І в даному випадку, продовжуючи, власне, говорити саме про те, як в нас це записано, держава повинна захищати і жодним чином не має права порушувати чи обмежувати. Держава не має права топтатися по гідності людини і по обмеженню свободи. Це насправді надзвичайно важливо. Взагалі, в контексті, коли нам говорять про права, то є величезна кількість викривлень, які панують в світі, особливо нав'язуються лівацтвом, яке там любить займатися різними захистами прав і так далі. Насправді права завжди невід'ємно пов'язані, їх не можна розглядати окремо, відірвано від обов'язків та відповідальності. Це такий свого роду тріумвірат, такий клубок, який тісно переплетений між собою. Права, обов'язки та відповідальність. І, власне, виходячи з цього пункту, держава повинна захищати фундаментальні цінності, а гідність і свобода, в першу чергу гідність, є, по суті, платформою, на якій вже знаходяться права людини. Свобода – це в цілому можливість, це як ключовий елемент для того, щоб людина здатна була реалізовувати свій творчий потенціал. Людина складає не просто там фізичною істотою, не просто куском структурованої матерії. Ми наділені свідомістю, ми, відповідно до багатьох чи майже всіх релігій світу, людина є носієм Божої іскри, яка, власне, наявність якої, власне, відрізняє нас від купи структурованої органіки. Ми мислимо, ми здатні творити, ми можемо бути творцями, ми можемо бути співтворцями нового. І ключовим елементом для цього є наявність в нас свободи. І, власне, обов'язок держави захищати життя, гідність та свободу, не обмежувати їх. І, як написано далі, власне, в другому абзаці, створення всіх необхідних умов для вільного творчого розвитку українців на основі свободи та гідності. І це обов'язок держави, це фундаментальний обов'язок держави. Чому? Тому що держава – це в першу чергу організація. Організація українського народу. Для чого український народ об'єднувався, організовувався і створював державу? Для того, щоб забезпечити своє збереження в часі і просторі, своє домінування на цій території, на якій ми знаходимося, яка подарована нам Творцем і виборона нашими предками. Тут немає фактично клаптика української землі, не политою кров'ю українців, які воювали з різними ворогами, які продовжують зараз воювати за українську землю проти нашого споконвічного ворога. І, власне, з приводу цього обов'язку держави, створення передумов для вільного творчого розвитку. Ми прийшли в цей світ, ми не можемо чітко сказати, а для чого ми прийшли. Не просто так я згадав в маніфесті слова Шевченка. Чи усвідомлено ми приходимо в цей світ? Чи розуміємо ми своє призначення? Чи задумуємося ми над тим, а для чого ми прийшли? Чи ми постійно зайняті якоюсь такою хвилею, боротьбою за виживання і ще якимись речами з такого розряду?
Кожна людина приходить в цей світ, маючи свій певний потенціал, маючи свої таланти. Хтось талановитий в співі, хтось талановитий як аналітик, хтось талановитий вміє руками творити фантастичні речі, хтось вміє будувати будинки, хтось стає авіаконструктором, хтось будує космічні ракети, хтось стає надзвичайно розумним програмістом, винахідником і так далі, і так далі. Цей весь потенціал, він в нас захований. І коли дитина маленька народилася, ми ж насправді не знаємо, ким вона стане, що їй ближче до душі, що повинно бути їй ближчим до душі. Та держава, Україна майбутнього, мріяна Україна, яку ми повинні побудувати, її першим обов'язком фактично є створення всіх передумов для вільного творчого розвитку людини, для того, щоб кожна людина, незалежно від свого соціального статусу, прийшовши в цей світ, отримала передумови, з допомогою яких могла розкрити свій потенціал, могла нести в цей світ те, що їй призначено, могла робити цей світ кращим і реалізовувати в цьому світі себе. Це надзвичайно, ніби такі, знаєте, на перший погляд, прописні істини, проте саме на рівні внутрішніх відчуттів воно так і повинно бути. І це дійсно є першочерговим завданням. Не контролювати, не навчати, а саме створити такі передумови. Григорій Сковорода, видатний український мислитель, вживав термін «сродна праця», те, що близьке до душі, те, що для людини природне, притаманне саме конкретній людині. От, власне, розкриття цього потенціалу, воно нерозривно з цим поняттям пов'язане з цими категоріями. І це дійсно є обов'язок держави. І, власне, всі функції держави, управління на території, використання нашого національного багатства, все повинно бути націлено для того, щоб, власне, були створені всі передумови для вільного творчого розвитку українців. Підкреслюю, це нерозривно пов'язано з управлінськими функціями, це нерозривно пов'язано з використанням нашого національного багатства. Саме наше національне багатство, яке буде використовуватися в інтересах всього українського народу, а не групи олігархів, там, транснаціоналів чи московської агентури, як це є зараз, воно дає необхідні економічні важелі для того, щоб були можливості для створення таких передумов. Власне, в наступних пунктах маніфесту ми це детальніше розкриваємо і з приводу економіки, з приводу взаємодії економіки та політики, з приводу національного багатства, потреби в його обліку, аудиті і так далі. Ми про це будемо говорити в наступних відео. Власне, зараз для тих, хто вперше на каналі, кому вперше потрапило це відео, і для прихильників, які вже читали маніфест, Я звертаюся до вас ще раз із закликом. Ми зараз повинні об'єднуватися, гуртуватися, організовуватися для того, щоб зберегти Україну, для того, щоб зробити Україну державою українського народу. Існує триєдиність. Перша частина – це ідея, друга частина – це структура, яка втілює ідею, третя частина – це механізми, з допомогою яких ці ідеї повинні втілюватися в життя. Поразка українців, одна з дуже глибоких поразок, відбувається на організаційному рівні. Ми не організовані, ми не згуртовані. Нас від виборів до виборів заставляють обирати з ворожого меню, ворожого олігархічного меню. Ти вибираєш нібито сам, але тільки з тих варіантів, які тобі підсунули. Чому? Тому що ми не організовані. І це є наша ключова проблема. І для того, щоб цю проблему розв'язати, ми з побратимами створили рух «Українська сила». І, власне, в цьому відео я аналізую першу частину другої тези нашого маніфесту. З усім маніфестом ви можете ознайомитись за посиланням, яке є в описі до відео і в першому закріпленому коментарі до даного відео. Читайте, розділяйте цінності, пишіть нам, заповнюйте анкету, долучайтеся. Ми разом будемо організовуватися для того, щоб зберегти себе і побудувати Україну майбутнього, зберегти нашу землю, захистити українську землю від всіх ворогів. Дякую вам всім за увагу. Пишіть на нашу поштову адресу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте відео. З вашою такою інформаційною допомогою, таку важливу інформацію отримає більша кількість українців. Дякую всім за інформаційну підтримку. Пишіть, ми чекаємо на вас. Українські патріоти, українські націоналісти повинні гуртуватися. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.